Вітаю вас, друзі, на занятті основи грамоти. Послухайте загадку. Живе в лісі рудий і хижий, краде в селі курей індиків. Вірно, діти, це лис. Запишімо слово лис за допомогою звукових фішок. Перший звук у цьому слові Л. Це приголосний, позначається фішкою рискою. Другий звук И. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук С. Це приголосний, позначається фішкою рискою. У цьому слові три звуки: два приголосних і один голосний. Діти, пропоную скласти речення про лиса. Де живе лис? Вірно, у лісі. Лис живе у лісі. Які слова схожі у цьому реченні? Лис, ліс. Вимовте ці слова. Який перший звук у слові лис? Л. Який перший звук у слові ліс? Лі. Чи однаково вони вимовляються? Ні. У слові лис приголосний звук Л вимовляється твердо, серйозним ротиком, стуленими губами, що нагадують рисочку. Такі приголосні називаються твердими. Вони позначаються однією фішкою рискою. У слові ліс лі вимовляється м'яко, ніжно і лагідно, ніби губки розтягуються в усмішці. Такі приголосні називаються м'якими і позначаються двома рисочками. Отже, діти, у слові ліс перший звук лі. Це приголосний м'який. Позначаємо фішкою двома рисочками. Другий звук і це голосний. Позначаємо фішкою кружечком. Третій звук с це приголосний твердий. Позначаємо фішкою рискою. Малята, давайте разом з вами спробуємо виконати звуковий аналіз слів. Слово дім. Перший звук у цьому слові ді. Це приголосний м'який. Позначаємо фішкою двома рисками. Другий звук і це голосний. Позначаємо фішкою кружечком. Третій звук М. Це приголосний твердий. Позначаємо фішкою рискою.
Слово сік. Перший звук у цьому слові сі. Це приголосний м'який. Позначаємо фішкою двома рисками. Другий звук і. Це голосний. Позначаємо фішкою кружечком. Третій звук к. Це приголосний твердий. Позначаємо фішкою рискою. Дітки, ви молодці, вправно виконали завдання. Отже, діти, сьогодні на занятті ми познайомилися з твердими і м'якими приголосними. Тверді приголосні – це звуки, які вимовляються твердо і позначаються фішкою рискою. М'які приголосні вимовляються м'яко і позначаються фішкою двома рисками. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!